Якщо говорити про квітень місяць, в якійсь мірі ситуацію вдалося стабілізувати, в основному за рахунок безбанківських залікових операцій, що не є позитивним результатом, і заборгованість зросла незначно. Якщо на початок місяця у нас становила трохи більше двадцяти одного мільйони, то на кінець місяця ми очікуємо приблизно двадцять два — двадцять два з половиною мільйони заборгованість всіх споживачів наших. Якщо говорити про структуру, то вона вже традиційно склалася. Найбільша частка цього боргу припадає на заборгованість бюджету місцевого, заборгованість комунальних служб і підприємств.
Коли інспектор складує протокол на водія, і там десь передбачено, допустим, штраф вісім з половиною гривень, і цей водій після цього ще повинен йти в народний суд, хорошо, як в місті тут рядом, а в районі їхати, тратити гроші, бензин палити за, за те, щоб сплатити штраф тих вісім гривень. То все-таки, коли квитанції, штраф, штрафні квитанції видавались на місцях власникам, водіям, які порушили правила дорожнього руху, який він дійсно порушив, знає, що порушив, згідний сплатити на місці, то було воно зручніше.
Ну, я вважаю, що адміністративний кодекс, який стосується учасників дорожнього руху, він не зовсім вдалий з точки зору оперативності вирішення тих чи інших питань. Він буде забирати багато часу як в порушників дрібних прав, тобто дрібних порушень правил дорожнього руху, так і більш складніших. І в першу чергу це негативно складеться на ефективності роботи дорожньо-патрульної служби, тобто працівників Державтоінспекції.
Я зараз нічого не можу сказати.
Не дуже знаю, тому що по відрядженнях їжджу часто.
Не дуже то це саме. Знаю, но читав.
Прекрасно, я за. Я за те, що такі є зміни в законі. От, і, і що, і, і то буде, то буде краще, то будемо платити в державу гроші, буде все нормально.
Думаю, що краще зразу розрахуватися на місці, якщо ти нарушив дійсно, чим потім по судах ходити і по інстанціях. Я думаю, так. Якщо так розібратися більш досконаліше, логічніше, то, по-моєму, так було б краще. А по-моєму, ще лучше не нарушати і не платити. Чесно.
В случае, если обнаружен клещ, его в это время постараться удалить. Желательно, чтобы это делал хирург. Но если уже удаляется человек, к которому присосался, нужно клеща смазать вазелином или маслом, так как он дышит всей поверхностью тела, и у него закупориваются дыхательные трубочки, и он сам уже будет пытаться высовывать голову. Затем иглой его поддеть или пинцетом, и удалить нужно целиком.
Попросили у вчителя е, поміняти гроші, нібито. От. Вчитель погодився, коли дістав гроші, м, хлопці, значить, ці гроші забрали. От. Е, Звичайно, про обмін ніякого навіть і мови не було. Після цього вони запропонували вчителю показати, чи є у нього ще гроші. От. Вчитель е, тримав документи, з яких виглядали, значить, краї, краї купюр. Хлопці, забравши ці документи, забрали звідти гроші, потім повернули документи вчителю.
Вчителя взяв гроші.
Якого вчителя? Ти вчився в школі?
Я, в смысле, де вчився? Ні, незнакомого вчителя.
А як це було? Ти йдеш, дождешся вчителя, візьму гроші, так?
Ну, я спитався у нього, чи, чи не позичить. Ну, оказався трохи таким, не знаю. Як дав просто гроші.
Ну, а де ти його зустрів? Це твій знайомий, незнайомий людина?
Незнайомий, в парку. Зустрів його. Незнайомий.
Є стояночка нуль шістдесят один нуль вісімдесят два, ні з цього, ні з того, без попередження, без нічого, появився знак нуль п'ятдесят шість.
В місті на цей час дуже багато автомобілів, перевізників таксі. І їм практично стояти нема де, стають де захочуть.
І на сьогоднішній день стоїть питання, яким чином їх облаштувати і утримувати. Є декілька варіантів, тобто є варіанти, коли це візьмуть на себе відповідні служби радіотаксі і будуть утримувати, підтримувати порядок, укладуть відповідні договори з департаментом житлово-комунального господарства або ЖЕКами, які утримують цю територію. От. І другий варіант – це коли ці стоянки будуть облаштовані, ну, міською радою і користуватись ними будуть, ну, всі таксисти, незалежно від того, там, до якої служби він відноситься.
Кожен представник і керівник е, радіослужби е, проведе е, в себе в колективі збори, і, і таксисти приймуть рішення, як вони хочуть бачити, чи це мають бути спільні стоянки для всіх. Коли з- стоїть знак таксі, е, туди може під'їхати будь-яка, будь-який автомобіль таксі і чекати свого клієнта.
Ми їм сьогодні показуємо чисто питання ведення сільськогосподарських галузей та переробка сільськогосподарських культур, переробка молока, м'яса.
Ми знаємо, що Volyn і Волинська область – це область сільськогосподарського спрямування. Ми знаємо про те, що на Волині є прекрасні набутки, сучасні методи господарювання. І тому ми хочемо подивитися оці досягнення у вас, розповісти про те, що ми здобули, і з тим, щоб, ну, взаємно збагатитися. Нас цікавить про те, як працюють ради, як вони вдосконалюють свою роботу в питаннях розвитку економічного і соціального.
Я живу в гірських, в гірському районі Воловеччини, це Закарпаття. У нас, наприклад, коли розпалися колгоспи, лишилися селянські фермерські господарства, а зараз від них абсолютно нічого не залишилось. І мені дуже от ето відрадно, що ви молодці, волиняни, що у вас, у вас залишилося ці всі, розумієте, фермерські господарства. Перше, люди мають роботу, друге, що е, забезпечені молоком, м'ясом і так далі, і так далі. У нас, на жаль, того тільки в індивідуальних, в індивідуальних господарствах.
В'їзд має бути упорядкований, так як кладовище не місце для роз'їзду автотранспортних засобів. Перед кладовищем є велика стоянка. Вот. Можна поставити машини, пройти до могили, відповідно поминати своїх рідних, близьких, які похоронені в кладовищі. Нами проведені дефектні обстеження, складені відповідні дефектні акти. По нашим розрахункам, на території кладовища потребує ремонту до восьми тисяч квадратних метрів і проїжджої частини, і пішохідних доріжок. По результатам першого півріччя бюджетна комісія прийме рішення виділення додаткових коштів для ремонту.
Прийшов один друг і каже, там недалеко біля художньої школи і біля прокуратури знайшли лося. Запитали, якого лося? Звичайно, мертвого лося, молодого.
Ось це Ковельський міський відділ міліції. Будинок просто величезний, всім поговорити ні з ким. Нікого з керівництва немає на місці. І це попри те, що обідній час вже давно закінчився.
Прокуратурою разом з Ковельським М В проводиться перевірка по даному факту. Е, Встановлюються особи, які причетні до даного е, злочину. Та в даний час вирішується питання про порушення кримінальної справи.
Вот. Жалко машинку, это, я, видите, пенсионер, старый человек, так что ремонтировать ее придется. Наверное, водителю, вот, который мне стукнул сзади. Он не отрицает вины своей. Ну, что сделаешь? Все бывает в жизни. Видите, погодка еще. Ну, тоже, я думаю, что он зазевался немного. Люди были у него в маршрутке, никто не пострадал, вышли, все.
Згідно аналізу аварійності, перевищення швидкості, порушення правил дорожнього руху є однією з причин дорожньо-транспортних пригод. Якщо вже причина Д Т П є швидкість, то там вже відповідно і дуже трагічні наслідки.
На рухому ціль скеровується прилад РУКАМ, яким фіксується транспортний засіб з подальшою передачею інформації на цей прилад, де зазначається перевищення швидкості транспортного засобу та відстань до нього, на якому була зафіксовано дане порушення.
Для визначення приблизної швидкості якогось об'єкта ми можемо даним приладом визначити до любого знаку, і він при подачі лазера передасть нам відстань до даного знаку, і ми будемо приблизно мати орієнтування, де знаходиться транспортний засіб до нас. Зараз ми це будемо використовувати. А от якщо взяти приблизно виміряння швидкості автомобіля бус, який йде на червоних номерах, ми на нього наводимо прилад і маємо поточне виміряння швидкості. Дане виміряння не перейшло, не, поріг не перебило, значить, в нього немає перевищення швидкості.
На цьому фестивалі ми покажемо гуцульський танець. Ми досить довго готувалися до цього фестивалю, розучували цей танець майже півроку.
Ми сьогодні будемо танцювати танець «Полісянка». Костюмами займалася Вікторія Василівна, наш викладач. Наш номер називається «Музична, музична скринька». Він показується, що там як іграшки, як вони показують, що вони роблять, вони як оживають.
Мені подобається свій костюм тим, що я, ну, ніби як смішно виглядаю, мені це з нього подобається, ніби як зручно і гарно.
Я знаю цифру, там було до тисячі чоловік.
Вони були в цивільному?
Ну, хто як. Хто в камуфльованій формі, в зеленій, хто в цивільному. Озброєння там було саме сучасне. То саме озброєння, яке перебуває на озброєнні в російській армії, скажімо так.
Тобто це, це яка зброя?
Це була і автоматична зброя, і гранатомети було. Наші солдати виконали всі поставлені завдання.
Лікарі не зовсім його позитивно сприймали, як і були звучали слова Бандера, чого сюди приперся, так тобі і надо, і тому подібні. Тим більше Як він мені говорив, що там, там лежали і бійці ще, деякі бійці Луганського Беркуту, які ще з зимових подій з Києва лежали, вони також е, негативно ставились до нього. Переїхав він в Київ, де було проведено нарешті е, нормальну операцію, яка тривала і, і яка пройшла успішно. Е, і вчора йому видалили, це суботи, треба замітити, що вчора йому лише видалили кулю та осколки е, з, з руки. Ось зараз він, в нього стан задовільний. Швидше всього, ніяких, ніяких проблем з рукою в подальшому не буде.
Радянський період характеризується тим, що він в дев'яте травня говорив тільки про перемогу. І так досить опосередковано про загиблих. Могли називати цифри і так дуже коротко. Європа ж згадувала восьме число, тому що восьмого числа вони визначали як велика кількість людей, які загинули в той період. Тобто згадували жахи війни, щоб не повторити. Не повторити тих помилок, які, які були. І цих дві різних традиції сьогодні переплелися на Україні.
сімдесят років після війни, після перемоги над фашизмом людям потрібен мир, спокій, щасливе життя. Через це я вважаю, що повинна бути, повинна бути і пам'ять, і примирення. В мене, я з сім'ї партизанів, і в мене загинув самий старший брат, йому було тільки дев'ятнадцять років. Він, будучи в партизанах, загинув у Шацьких лісах. І тому сьогодні я згадую про нього, пам'ятаю про нього. І хочу, щоб всі пам'ятали за тих, хто боровся за нез... з ворогом, за тих, хто поліг, щоб пам'ятали.
Вчора зранку подзвонили мені патрульний, сказав, що знайшли сестру біля будинку, викинули її з вікна з дев'ятого поверха. Ми приїхали, тут стан її критичний, тяжкий. Міліція, ну, зробили слідчі дії, все провели там обшук. Потім ми поїхали в відділок, нас не хотіли приймати заяву, бо ми маємо, ми маємо підозру, що це зробив її хлопець, бо він на той час був з ним. Ми маємо аудіозапис, що він був з ним, з нею в той час, як це все відбулося. Є е, запис відеонагляду, як він в ту годину, коли вона, коли він її викинув з вікна, він вибіг з, з під'їзду. Він вже мені дзвонив, що це не я, що я, я не винуватий, я не знаю, чого вона це зробила, ну, не знаю.
Ми, ми не віримо. Вона вчора мала приїхати до мене в гості.
Він в квартирі був встановлений відеонагляд, де стерті записи на той момент, коли це сталося. Побита камера. Використав, витягнув все, що міг з неї, і на тому от такий результат. Ми перш за все молимося і просимо Бога, щоб вона вижила, бо її стан дуже тяжкий.
Сьогодні ситуація, яка склалася на Ковельському костомельному заводі, так його назвемо, так, це просто маленький Чорнобиль для України, для Волині, скажімо так. Ви ж бачите, як діє в підлий спосіб влада. Цинічно, нагло, в нічний спосіб. Проблема є і проблема серйозна. Голова обласної державної адміністрації не реагує, Кошарук – це пешка, скажімо так, я не вірю йому ні слову. Мер міста Ковеля Кіндер, значить, на лікарняному, хоча в робочій комісії працює.
Ковельським ветсанзаводом на прийомку сировини припинено. На прийом сировини. Якщо завод не працюючий, як можна вести туди? Чого питання не стоїть на тому рівні, щоб це, цю сировину вести на працюючі заводи? Щоб вирішити цю проблему на рівні, на рівні держави, запустити заводи в дві-три зміни, які працюють на парових котлах, і суботу-неділю зробити робочу, дати людям, людям двойну оплату по закону, і питання вирішиться за дві неділі.
Я от переписувався тільки що з міністром, каже, там була повторна перевірка і на ветсанзавод накладено штраф. Все, вони свою функцію зробили. Ну не будуть екологи чи збирати, чи складувати оці трупи вивезені, не будуть. Давайте про інше. Про те, що кимось і ким були перше вивезені це, чому саме в це місце, і чому от, і чому нічого не робиться.
Ми будемо все до часу, поки оце сміття, яке привезли, цю гадость, не заберуть з нашої території. Заберуть, нехай везуть в Київ до Верховної Ради, чи до президента Межигір'я, чи там куди везуть, розумієте? Але вона на нашій території хорониться не буде, і ми це не дозволимо.
Бо дитина здорова, а вона її лічать, калічать в лікарні. Ну.
То ви викрали з дому дитину чи
Як з дому? Я не викрав, то моя дитина. А вони неї злякали, оці, які при погонах.
В автомобілі знаходилась дитина, на руці був катетер. Як виявилося, дитину в матері просто-напросто викрали з лікарні, в якій вона знаходилась на лікуванні.
Можна з вами поговорити? А скажіть, будь ласка, тут з вашого заводу е, вже тон, більше як тонну бурштину вивезли. Де він тут взявся?
Тут його не було і не буде.
Тобто не було, але ж вивезли під
Не було і не були. Його тут ніхто не купає.
Прошу?
Ніхто не купав і не купає.
Вчора з вашого, з вашої фірми якби затримали понад тонну бурштину. І десь ви, десь вивозили від вас, кажуть, машини від цієї фірми під виглядом кам'яного вугілля.
Не може бути. Ні. Ні, брехня.
Я прийшов на службу в тридцять три роки, вже будучи бізнесменом, і в мене у дружини був бізнес і магазин, який вона... Це машина, яка, ну, моя, да?
Угу, угу.
То, якщо ви подивитесь декларацію, в шістнадцятому році була продана квартира мною у Донецьку. Моя була, моя квартира була продана, і я, да, там брат, і я отримав ці кошти.
Окупованому?
Все згідно декларації.
Скажіть, будь ласка, а в окупованому Донецьку, я вас правильно розумію?
Ну ви ж... Ні. Ні.
Я, ну, це на, не на окупованій території ви продавали квартиру. Де саме?
Де я був, де я жив, а ви що вважаєте окуповувати?
В Донецьку, саме в місті?
Ви вважаєте, вважаєте окуповану яку територію?
Ну, під контролем сепаратистів.
Ну, сепаратистів. Ну, це територія України є чи ні?
Так, але як вам вдалося продати в Донецьку квартиру?
Да у мене мати зараз там проживає.
Повторіть, будь ласка, ще раз.
Я кажу, може, ви завтра прийдете до мене, переночуєте зі мною, чи що?